Не встигла розпочатися сесія і перші політичні протистояння. Причина тому – склад лічильної комісії. Опозиція бажала бачити там своїх протеже і навіть перша внесла свою пропозицію на голосування. Втім, депутатської підтримки їм не вистачило. Відтак до порядку денного черга дійшла лише за 1,5 години. Весь цей час депутати сперечалися, читали статті регламенту і радилися в перерві. Потому черга дійшла і до бюджету. Фінансове питання обговорювали, уточнювали і деталізували також не менш напружено. Депутатів найбільше цікавили не загальні цифри, а конкретні видатки.
Переконаний, що якщо щороку держава буде таким чином спускати контрольні цифри на місця, де буде така величезна дірка і прогалина в бюджеті для працівників бюджетної сфери, а ми будемо мовчки все це голосувати, то очевидно, що в наступному році ми побачимо дірку, яка буде в 100 мільйонів.
Фінансисти, в свою чергу, запевняють, бюджет 2013 кращий за цьогорічний. Називають його відповідним тій економічній ситуації, яка наразі в країні.
Зростання становить 11,5% проти того бюджету, який був проголосований рівно торік. Зростають всі витрати в галузях бюджетної сфери. Буквально кожна галузь бюджетної сфери отримує не тільки на рівні минулого року бюджетний ресурс, але й певні поліпшення.
Бюджет затвердили без складової розвиток. Міський голова Володимир Дебой пообіцяв до цього питання повернутися за місяць. Переконує, бюджет розвитку складатиме не менше 76 мільйонів гривень. Втім, прийнятий видатковий кошторис вважає позитивним з ряду питань.
Ми зараз тільки що 7 мільйонів 600 прийняли погасити ТТУ ярмо, яке висіло 10 років. І ми його погасимо в січні місяці. Кредита в ТТУ не буде.
Несподіванкою сесії стала запропонована кандидатура на посаду секретаря міської ради, яку вніс Володимир Дебой. Звертаючись до депутатів, посадовець згадав про здобутки влади, запевнив, що осмислив свої недопрацювання, що призвели до втрати комунікації з депутатами, і переконаний, що консолідуючою фігурою депутатського корпусу може стати Світлана Пивоварова.
Я офіційно вношу кандидатуру Пивоварової Світлани Іванівни, користуючись законом про місцеве самоврядування, на посаду секретаря міської ради. Прошу вас підтримки.
Хочу покласти всі свої сили, щоб створити у наших відношеннях атмосферу довіри. Роботу свою знаю, працювати хочу. Буду працювати на імідж міської ради, на імідж кожного депутата. Хочу стати хорошим помічником міському голові.
Процедура голосування проходила таємно, втім опозиція заявила, участі в голосуванні не братиме. Близько 17-ї години стало відомо Світлані Пивоваровій не бути новим секретарем міської ради. Її підтримали лише 28 депутатів. Відтак на наступній сесії питання секретаря знову буде в порядку денному.